Поринемо у світ зони комфорту, бо це не лише про затишну ковдру з ароматною кавою. Уявіть себе на дивані, закутавшись у свою улюблену тепленьку ковдру. Але чи дійсно ви відчуваєте себе при цьому на мільйон доларів? Чи цей комфорт лише фасад? Коли я кажу про відчуття, то маю на увазі емоційну та моральну сторони, по суті, про ту частину вас, яка потребує чогось більшого, ніж просто смачно поїсти і закутатись у м'якеньку ковдру, при цьому почуваючи себе тією кішкою, яка пригрілась у вас на колінах. Так, іноді це просто необхідно і для комфортного емоційного стану. Питання лише в тому, як довго ця тепленька ковдра триматиме ваш емоційний стан на висоті. Саме час торкнутися яскравої фази «вийти із зони комфорту». Звучить як щось із фільму жахів, чи не так? Для чого мені залишати свій затишний диван чи ту ж м'якеньку ковдру? Ну, це як приклад. Якщо замислитися глибше, то із якої такої зони потрібно вийти? Ось в чому поворот сюжету. Іноді ця зона комфорту більше схожа на затишну в'язницю, ніж на рай. Можливо, ви сидите і думаєте, у мене є все, що мені потрібно. То чому ж мій емоційний стан не випромінює щастя? Уявіть, що ви перебуваєте в кафе, де можна їсти все, що завгодно, а ви продовжуєте відчувати голод. Ви оточені їжею, але ваше серце грає сумну мелодію, тому що в глибині душі ви точно знаєте, що вам потрібно щось більше. Ваш внутрішній голос, як той найкращий друг, намагається вам щось сказати, але ви кажете: почекай, я краще знаю, що мені потрібно. Цей внутрішній голос дошкуляє не просто так. Він намагається вберегти вас від потенційного емоційного краху. Навіть якщо ви кажете собі, я щасливий, я задоволений, у мене все є, що я хочу, чомусь хмари набігають і вас вражає хвиля смутку, яка ставить під сумнів ваш життєвий вибір. Тож замість того, щоб переконувати себе в тому, що ви щасливі, і казати внутрішньому другу «почекай», як вам пропозиція прийняти рішення і спробувати щось нове?
І раптом ви відчуєте, як той комфорт відвідає вашого друга там, всередині вас. Ви не помітите, як розсіються ті хмари смутку всередині вас, які закривали вам сонце. Ваше серце буде радіти і випромінювати щастя. Життя схоже на шведський стіл, де ви можете скуштувати потроху від усього, щоб виявити свої найкращі смаки, які можуть запалити вашу душу. Коли ви пробуєте щось нове, ви насправді не виходите із зони комфорту, а ви створюєте комфорт для своєї душі, для свого внутрішнього я, для того друга, який постійно з вами через той внутрішній голос турбується про ваш комфорт. Таким чином, ви залишаєте зону і розширюєте свій комфорт. Тож зміни – це не означає, що ви маєте викинути зручну ковдру. Це про те, щоб додати щось нове, яке буде надавати комфорт вашій душі, щоб ваш емоційний стан був на висоті і освітлював ваше серце. Це як додати новий крутий аксесуар до свого вбрання, як от стильний капелюх або ті шикарні кросівки, які ви бачили в TikTok. Ви можете зберегти свій комфорт, але трохи змішати його з чимось свіжим і захоплюючим. Почніть з малого. Головне – не пірнати головою вперед у глибоку частину басейну. Просто занурте туди пальці ніг. Якщо вам це не сподобається, ви завжди можете повернутися назад. Але хто знає, можливо, ви просто виявите в собі прихований талант танцювати сальсу або ж станете наступним Пікассо. Прийміть цей внутрішній голос, навчіться більше прислухатися до нього, бо саме він є найкращим другом для вас, який турбується про вашу душу, щоб ваші емоції завжди були на висоті. Дозвольте проявитися вашій душі у цій захоплюючій поїздці під назвою «Життя». Вам не потрібно чекати кризи середнього віку чи драматичного моменту, щоб зрозуміти, що ви заслуговуєте на щось більше, ніж просто на диван.
Комфорт – це чудово, але не дозволяйте йому перетворюватися на зону, щоб не застрягти в ній. Тож виходьте, розширюйте свій комфорт, пробуючи щось нове. Орієнтуйтеся на свій внутрішній голос і дозволяйте своєму внутрішньому світлу сяяти і поширювати тепло навкруги вас.